Он де, ваша сестра шинкарка упивається.
Не кажіть так, донь. Сьогодні в неї святі іменини. Хоч би поздоровитися.
То, може, побіжите туди, щоб ця жба вам в очі не плювала. Понять?
Ну, за живих і за мертвих.
Щоб живим жити не вмирати, а померлим, коли померли, бодай, не вставати. Дай Боже, завтра тоже.
Дай Боже. Ой.
Bonjour, кальсон мерси, чарочку, вкуси.
Боюся гріха.
Гріх вмиг, спасение в торбу.
Випийте, кумцю, гріха збудете.
Ой, Спаситель, ой, гріх мій. Ой, як довідаються святі печери.
Нехай довідаються вони свої.
Ой, не видержу, ой, гріх мій, кумоньки.
Ой, дивіться, чоловіки, які в мене черевики, я мені панотець купив, щоб хороший молодець полюбив.
Эй, валяй без титулу, стрижи! Эй!
Ой, гоп, чуки, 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 гарні в мене черевики, а панчохи пані Марка дала, щоб я гарна молодичка була. Ой, гоп, чуки, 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 гарні в мене черевики, а панчохи пані Марка дала, щоб я гарна молодичка була. Гарні в мене черевики, гарні нові черевики, купи батько за цілого півтака, щоб я добре випивала кріпака.
Ой, чернушечка моя, шепотушечка моя, дай с тобою покручуся, коли ласка твоя. Люблю безобразию!
Кумоньки, ви бачите, яка пара? Поздоровляйте, це жених і молода.
Мамо,
Голохвостий посватав.
Пардон, мадам, но,
мамо,
Галю Свиридівну, давайте сюди.
но зачем же это же?
мамочко, не
Мовчи. Годі дочці жить так, як мати живе, щоб кожне тебе шпиняло, ганяло. Ось вийдеш заміж за багатого, сама запанієш. Тронь тоді на. О! Кумоньки, повеличайте ж їх та й зап'ємо заручини по закону.
Пардон, мадам. Збожеволів.
Де ж ти був, селезень, де ж була гусочка, селезень на ставку, а гусочка на млинку, а тепер вони в однім болоті. Де ж ти був, Свиридко, де ж була?
Стій, піду поздоровлю сестру.
Мамо, верніться! Мамо, куди ви? Мамо, йдіть сідайте, ідіть сідайте. Боже мій, коли б нас тут побачив господин Голохвастов.
Медом криші паляниці. Де ж ти був, Свиридко, де ж була Галочка, Свиридко? Ой, розтривожили ж ви мою душу, кумоньки, бо бідна ж я сирота. Цурається ж мене рідня моя. Та ніхто ж із сірків і в хату не плюнув. А все через ото чорногуза Проньку.
Хіба Сергій вам рідня?
Сестра ж моя рідна, а та носата небога, дурноголова. Лаяла мене й з хати прогнала.
Та я б їй в союзи.
Плюнула й зацурала. Ногою більш не ступлю до смерті.
Значить, ви з ними у ссорі.
Ей, Кірпата, дивись сюди! Бачиш? Хата!